Сьогодні у нас друге липня, знаходимося ми на полі гарбузовому. Тут два гектари голонасінного гарбуза, сорт Гляйсдорфер. От, вторік Богдан, це мій племінник, вторік він посіяв на городах, і сама більша рентабельність вийшла по гарбузах, майже сто відсотків. Він вложив вісімнадцять тисяч, взяв тридцять шість, тобто порахували. Він ще купляв засоби захисту, гербіцидами вносив. В цьому році він вирішив два гектари, у батька взяв ділянку землі і от посіяли два гектари тут. Сіяли сівалкою мультикорн через одну, через один ряд. Якщо ми подивимося в цю сторону, метр сорок получається, два штуки на метр, але є трошечки була е, жара і не всі вони посходили. Я дивлюся, от зараз дощ пішов, бачите, ще ось сходи, гарбуз, он сходи, гарбуз. Тобто, якби вчасно е, пішли дощі, була б набагато краща ситуація. Ну, два штуки на метр, так ми виставляв Юра сівалку, брав е, диски бурякові. От. Мені сподобалось, я в себе теж там посіяв два гектари цього голонасінки. Тут попередник була соя, поле настільки чисте, тільки пройшли, промутижили спеціально таким культиватором маленьким, за маленьким трактором. І от вони вручну в міжраддя пройшли по цей, по, забирали буряни. Поле чисте. В суботу оце він приїжджав, дав стимуляцію росту, антистресанти дав, підкормку позакореневу. Ну, надіємося, що урожайність буде. Порахуємо, що вигідно. Чи вигідно гарбузи, чи вигідно соняшник, чи вигідно пшеницю постійно. Але все рівно треба, щоб сівозміна була. Ми сівозміни в основному у нас культури це пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, соняшник. Багаторічних трав не сіємо. Ну і попробували ще, якщо все нормально буде, попробуємо гарбузи. Оце така ситуація.
Ну, ви в минулому році по чому їх здавали, голонасінні?
Голонасінку у нас брали по дев'яносто п'ять гривень. У нас є в селі людина, інвестор, який сам приїхав до нас із Германії. Він олійний цех відкрив, і ми нікуди не їздимо, нікуди ми не... Нема в нас проблем із насінням. По дев'яносто п'ять гривень ми здали. Ну це ми здали осінню. Якби було почекати до весни, можна було б сто десять здати. Просто потрібно було гроші і пробували.
А дивіться, е, у вас була проблема, коли ви зібрали, у вас була проблема з, з дочисткою і з сушкою. Ну, що, що сушити його було важко, і він більш забруднений був, ніж це був би е, звичайний.
Да.
Значить, коли ми почали сушити, ми вже навчилися мити його. Трошечки мусор після комбайна сідав на дно. Потім ми сушили, трошки провіювали його, але в основному, в основному задоволені. Казали, що не будемо голонасінки більше сіяти, але в цьому році я трошечки, я посіяв два гектари тридцять соток, і оце племінник посіяв. Ну, попробуємо ще. Рік на рік ніколи не попадає, побачимо.
Ну так, а чого ж ви все-таки вирішили е, знову голонасінний, а не звичайний гарбуз?
Чого голонасінний, у нас нема проблем з дачею. Ми оце зібрали, пів кілометра проїхали, здали і все. Там треба формувати партії, їздити, збирати. Ну, просто, просто ми з цим сортом більш вже, вже другий рік, ну, от, оце така ситуація, що вже знаємо, що до чого і як.
Угу. Ну,
А данка полька, оці, ми не сіяли їх, не знаємо. Побачимо, можливо, ще, ще й будемо експериментувати. Но поки на цьому і племінник вирішив його сіяти, і я посіяв. Побачимо, що з цього вийде. Звісно, дуже затратно. Зараз це байдуже. Осінню, ну комбайн є в нас, але все рівно треба його згорнути, треба закидати вручну, бо в нас комбайн такий, що вручну закидається, вилами треба по, позакидати оце все.
а ми...
Да.
Але дивіться, цьогорічний він однозначно краще виглядає, ніж минулорічний.
Ну, опади. Опади. Хоча в травні не було у нас ні одного міліметра опадів. Але зараз дивлюся, дощики пішли, пройшли. Ну, буквально за... В червні місяці десь було зо три дощі, десь до тридцяти п'яти міліметрів опадів випало. Можливо, і більше навіть місцями.
Ну і в минулому році ще була проблема через відсутність опадів, не зійшов гарбуз, зійшов бур'ян, ви його не змогли забрати, і це була конкуренція.
Так. Так. Але ви дивіться, що навіть ось візьмемо цю територію е, всю, ні одного бурянчику немає. То, що по сої збиралися всі, два рази кропилася соя і зібрані е, практично цей, практично бурян не росте.
Ні, ну бур'яни ось тут видно, що ось їх залишки, що їх за...
Ну і так. Це новий цей.
Ні-ні, я маю на увазі от сухий бур'ян.
А, ось. Да. А, буряни, да. Буряни є, бо вони були. Трошки пройшли міжрядна культивація, пройшли там, просапали. Ну, звичайно, якщо ми будемо сіяти сто гектарів чи п'ятдесят гектарів, я не знаю, чи ми доб'ємося такої чистоти. Ну, а от, от два гектари отут гарбуза є. Побачимо, що, що він дасть, яка рентабельність, яка ціна буде, цінова політика. В нашій ж державі це ж зараз нічого не прорахуєш. Як з малиною, як з соняшником, як, як з усіма культурами.
Ставлять перед фактом. Сьогодні ми у вас беремо по такій-то ціні. А що буде через два роки, через рік, чи на осінь, ну ми ж нічого не знаємо. Нема зернового коридору, все. Всі, хто виграє? Ердоган виграє, <laughs> посередник.
Ну, тоді будемо сподіватися, як мінімум, на гарний врожай.
Ну, дивимося, запилення є, бором е, скропили, е, фунгіцидом він кропив. Ну, будемо бачити.